Авто для перемоги. Військові Тернопільщини отримали два пікапи. Цей транспорт має допомогти в боротьбі з ворожими Б П Л А та шахідами, тобто оборонятиме повітряний простір області.
Вони будуть використовуватися для перевезення мобільних вогневих груп, тобто особового складу і стрілецької зброї, яка буде на них встановлена.
Йдеться про турелі, тепловізійні прилади і прожектори. Їх вже облаштовують на нових пікапах. Кажуть, день-два і транспорт поїде виконувати свої завдання. Водночас полковник додає, частина і досі потребує таких машин.
Необхідно як можна більше створювати мобільних груп для того, щоб ми могли убезпечити наш повітряний простір.
Пікапи купили за кошти волонтерів. Вони не відмовили, дізнавшись, як багато важливих функцій виконуватиме транспорт для безпеки області.
Ми плануємо до кінця цього тижня передати десь тридцять машин на всі підрозділи області, щоб встановити, тому що наближається зима, наближається період, коли ворог захоче шахедами вибити нашу енергосистему, зруйнувати наші міста, і ці точки вогневі мають збивати ці шахеди. Це перша задача, яка має бути.
Машини, укомплектовані під військові потреби, повинні здійснювати протиповітряне прикриття. Тому президент дав доручення всім областям удосконалити роботу мобільних вогневих груп.